Привіт! Мене звати Вася, і сьогодні хочемо дати вам декілька порад по користуванню таким незамінним помічником у будь-якому господарстві, як газонокосарка. Завжди слідкуйте за тим, щоб на площі, яку ви косите, не було сторонніх предметів, які можуть потрапити під ніж газонокосарки. Каміння та інші тверді предмети, які потрапляють під ніж, можуть не тільки вивести прилад з ладу, а й травмувати вас чи того, хто знаходитиметься поруч. Також не розкидайте по ділянці дроти чи шматки мотузок, якими ви підв'язуєте рослини. Їх не видно в траві, але вони намотуються навколо ножа косарки, що може викликати непередбачуване припинення роботи пристрою для усунення перешкоди. Не косіть мокру траву. Приказка «коси коса, поки роса» втратила свою актуальність для сучасних пристроїв з ємністю для збирання трави. Мокра маса дуже погано закидається в контейнер, налипає на внутрішню поверхню газонокосарки і вам доведеться часто зупинятися для її очищення. Тому краще дочекайтеся, поки роса, як і вороженьки, згинуть на сонці, і лише потім починайте косити. Після того, як ви завершили роботу з косаркою, приберіть з її робочих вузлів траву, що на них налипла, поки вона свіжа. Після того, як вона висохне, зробити це буде набагато складніше, а засохла трава дуже сильно заважає вільному наповненню травозбірника. Хоча б два рази на сезон не полінуйтеся зняти захист двигуна та прибрати з внутрішнього простору косарки засохлу траву. Адже, незважаючи на наявність захисту, трава все одно потраплятиме всередину та сприятиме перегріванню двигуна. Якщо маєте можливість, придбайте одразу з косаркою запасний ніж до неї. Моделі косарок оновлюються постійно та дуже часто, а бувають ситуації, коли косарка лишається робочою, а ніж виходить з ладу і підібрати йому заміну буде дуже важко. Погодьтеся, змінювати потім цілий прилад тільки через те, що не можете підібрати ніж, не дуже раціонально. На цьому у мене все. Тримайте свої газони охайними та доглянутими. Не будьте як москалі. Па-па!